Ініціативу в свої руки. Ви привели приклад з Польщі про ці школи, про селища. А, і ось це, мені здається, той момент, який дуже часто не враховує Європа, коли е, роз, розмірковує про демократію в Україні. Тобто ми е, не Польща, ми не католіцизм, ми не Європа, ми е, відтоді, як е, був розкол християнський, наприклад, навіть раніше, знаєте, відтоді, коли Платон в полеміці з Аристотелем вказав на небо, Аристотель вказав на землю, сказав, що ми отут робимо. Ми не католики, які знають, що ми не протестанти, які знають, що роби отут на землі, тобі буде не там. Ми, коли ви, Європа пішла оцим католицьким шляхом, шляхом протестантизму, шляхом громадської участі, ми отут йшли через Візантію і потім через Радянський Союз. Тобто оця ідея отця, царя, кого завгодно, який все зробить, це не сторіччя, це тисячоліття. Тисячоріччя. І це не те, що от зараз ми сьогодні зможемо змінити. Да, в нас вийшли люди на Майдан, це була якась кількість людей з новою європейською свідомістю. Але це не вся країна, і це дуже-дуже довгий шлях, якщо взагалі це можливо, це змінити. Тому питання, як діяти в наших реаліях, враховуючи те, що ми, ну, насправді ми інші, ми кардинально інші.
Дякую. Зрозуміло.
Дякую.
Ну, мабуть, ще два питання. Ось і, і там. Тільки коротко, якщо можна.
Спасибо, спасибо большое. Я, во-первых, я хочу представиться, я в прошлый раз забыл сказать. Фамилия моя Гребенчук, я руковожу Центром социально-экономических исследований «Диаматик». Если вы позволите, я вам хочу дать одну оценку, а потом задать вопрос. Хорошо? Значит, оценка такая.
Коротко.
Пане Умланд, кажется, вы сказали, что везде есть богатые люди. Да, действительно. Вот, например, есть богатый человек в Соединенных Штатах, ну, который Microsoft, как его, Билл Гейтс. У него состояние, если я не ошибаюсь, пятьдесят или шестьдесят миллиардов долларов. Для сравнения, у пана Ахметова, ну, совсем недавно, состояние было восемнадцать миллиардов долларов. Сейчас трудно говорить, сколько у него там. Так вот, у Билла Гейтса, по сравнению с валовым продуктом Соединенных Штатов, пятнадцать, если я не ошибаюсь, триллионов долларов. Это десять минус три десятой процента. А у господина Ахметова это девять процентов. Можете себе представить, как эти девять процентов работают против государства Украина? Кстати, Лешек Бальцерович, недавно бывший у нас, вот, для пана Кшиштофа, он, он нам дал совет. Прежде всего вам нужно уми- уничтожить монополии.
Это первое, что надо сделать. А монополия – это обратная сторона олигархии. И теперь я хотел бы задать вот всем присутствующим вопрос. Вот у вас вот тут тема стоит. Эм, Які результати отримані вже сьогодні? І що потрібно Україні, щоб стати успішною та благополучною країною? Ну, що треба, ще так сяк. А вот что уже сделано? Скажите, пожалуйста. Спасибо.
Дякую. І останнє, останнє питання.
Ну, власне, в мене е, один коментар і одне питання. Щодо питання, це е, я хотів би просто нагадати про одну з основних обіцянок коаліції перед виборами, про ухвалення нового закону про вибори. Оскільки зараз це питання фактично не підіймається, але ми знаємо, що е, це досить важлива проблема, то, що е, на даний момент є закриті виборчі списки і існує, існують вибори у мажоритарних округах. Тобто це також негативно впливає на якість політики, на якість політики у майбутньому в Україні, якщо вибори відбуватимуться за цим законом. А коментар у мене такий, що е, тут вже згадувалося про консолідацію суспільства в Україні, але ми не маємо забувати про те, що за різними опитуваннями є приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, які не поділяють ті цінності, навколо яких, як ми кажемо, відбувається консолідація. Тобто це е, інтеграція до Європи, це певне ставлення до української історії, певне ставлення до подій на Євромайдані. І, як на мене, то дуже важливий виклик для, виклик для сьогоднішньої України це те, щоб наші нинішні вісімдесят п'ять відсотків на підтримку певних цінностей не перетворилися у диктатуру більшості, так само, як вони перетворилися на диктатуру більшості у Росії, де вісімдесят п'ять відсотків підтримують Путіна і забезпечують йому його фактичну диктатуру. Дякую.
Дякую, мабуть, зараз відповіді, Надя.
Ну, я <laughs> не на, на всі, на жаль, можу відповідати. Я це лишаю uh, Ганні і Кшиштофу uh, на деякі ці більше суттєві. Але uh, може, щодо Харкова, uh, тут uh, uh, говорили, що Харків і що Україна це, це не, може, не Європа, що Польща мала інший шлях. Я би хотіла всім пригадати, що е, та, та міфологія, що е, Україна, тис, Україна і Росія тисячу років разом були, що це дуже розповсюджилося. Е, я говорю не тільки як історик, але як людина, що, що е, бачить, що це не так, що фактично е, від середньовіччя аж до новітніх часів Україна і Польща фактично були разом. Вони були в, як то називалося, Polish-Lithuanian Commonwealth.
Ну, нібито це була польська литовська держава, але там е, багато українців було українській землі. І там фактично е, творився е, новітні е, е, політичні теорії щодо конституціоналізму. І тому я думаю, що Україна має чим пишатися і відкидати це сто тисячу років дружби, бо такого фактично не було. І що Харків сам повинен гордитися тим, що Харків в вісімнадцятому столітті, вибачайте, я тут говорю як історик, <laughs> Харків був перший, було перше місце, де відродження, було таке відродження і як то, conceptualization, і витворення розуміння, що це є українство, хто це є українці, навіть і перед тим, що це перейшло до ем, так званого правобережжя, до українців, що жили на території тодішньої австрійської, тоді після польської держави. Так що Харків має чим гордитися, і я би ваш досвід не, не відкидала. Ем, дуже коротко щодо грузинських ем, чиновників тут, е, міністрів. Про грузинів я, я не можу сказати, я думаю, що хтось інший повинен це оцінювати. Але я також одна американка, ну, тепер колишня американка, тому що громадянство е, подвійне з Америкою і Україною поки що не можна мати. Але я би запропонувала, що щоб мати таких міністрів, знову не можу про грузинів говорити, але я можу про нашу Наталю говорити, що це абсолютно некорумпована жінка, дуже енергійна. Я думаю, що коли вона приїхала представляти Україну, так як міністр фінансів до Вашингтону, всі захоплені були, всі зрозуміли, що це є людина, що знає, про що вона говорить, що вона хоче вивести українську Україну на вищий рівень, ніж, ніж було до того часу. Я би сказала, що вона не єдина в українській діаспорі, що може і має бажання це зробити. Так що я би пропонувала, щоб Україна розглянула можливість, щоб просто досвід тих українців, що в діаспорі живуть, брати до себе, тому що нам вже фактично корумпувати нас неможливо, нам грошей не потрібно, ми всі маємо свої будинки в Америці, ми дуже ем, багато переживали про це, що відбувалося на Майдані. І тепер дуже багато е, є таких акцій, щоб збирати е, допомогу і на армію, на е, взагалі допомоги Україні. Я би пропонувала, що більше того треба.
Пані Надя, ви переїхали в Україну?
Це все. Ну, це в, в... Треба з моїм шефом поговорити.
Дякую. Давайте починаємо від Бальцеровича. Три тижні тому а, я мав честь привезти Бальцеровича в Україну. Він потрабатує волонтером в нашому фонді. І він казав одне дуже добре. Так, то що ми йому не платимо. Він якби тут приїжджає без грошей. І він не чекає грошей. І він казав так. Мене ніяка функція в Україні не інтересує. Якби він не хоче бути замміністром. Чесно кажучи, як є реальна праця, яку можна виконати для України, він готовий жертвувати свій, свій час, він готовий бути допомогти. Но це тільки як є реальна допомога. І тоді він готов о, тут, тут бути, тут, тут допомагати. Питання: є демократія тільки для католиків? Це дуже цікаве питання. Тому що, я історик, п'ятдесят років тому по всьому світу люди казали, демократія – це є для протестантів. <laughs> Ніяким шляхом в католицькій країні, так як Іспанія або Польща, демократії не може бути. Це тільки може бути в Сполучених Штатах, в Швеції, в Німеччині, в Італії. Ні, демократія – це жарт. І після цього появилась Іспанія, після цього появилась Португалія, після цього прийшла Польща. І тоді вони починали говорити, не, це може бути так, що католики також, але це не відноситься до мусульман і це не відноситься до православних. І тоді люди в Південній Африці чому-то вийшли на площі і почали кричати не про е, шаріат, тільки про права людини. Чесно кажучи, більша частина людей, вони дуже подібні до один одного. Якби дві руки, дві ноги, у не, у некоторі мають голову в центрі. І я працював в Середній Азії, в Узбекистані, особисто. Я працював в Криму. Для багатьох європейців процедура вибору Меджліса, процедура вибору Курултая – це дуже сильний демократичний приклад. Я бачив демократичні практики в Таджикистані, в Узбекистані і в других містах. Вони забувають про них. І я впевнений, що вони є в Україні. І я їх бачу. І я бачу багато змін, що змінилось в Україні. Як ми зрівняємо Україну з Білоруссю, з Росією, зрозуміло, що в Швейцарії там ще банки працюють краще.
Но, чесно кажучи, Україна – це країна, яке, яка має вибір. І ми бачимо по результатах Молдавії. Розумієте, молдав'яни мають вольний в'їзд в Європу. Молдавський паспорт, він є важливим. Люди з Придністров'я починають просити дати їм молдавський паспорт. До цього часу вони хотіли мати російський, італійський, польський, любий, но це якби був абсолютно некорисний. І це треба побачити з Україною. Праз рік, я думаю, праз рік буде в'їзд України, українців в шенгенський, ем, в шенгенську зону безвізовий. І будуть наступні якби, якби, якби моменти. І останнє, зрозуміло, що ми маємо прошлое. І воно є дуже важливим для нас. Для нас, поляків, для українців, для татар, минулое це є святое, це є дуже важливе. І це добре. Но треба також пам'ятати, що це не завжди так, що ми хочемо робити то, що наші батьки. В моїй країні, у Польщі, я, я живу у Любліні, останні чотириста років були два способи, щоб, щоб стати національним героєм. Перший спосіб – то був вбивати сусідів. Другий спосіб – щоб сусіди тебе вбили. Було декілька поетів, щоб якби написати цю історію. Ну, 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 хто був героями? Те, яких вбили, і те, яких вбивали сусідів. І для нас ця історія дуже важлива. Якби пам'ятники тих людей, вони є. Но, чесно кажучи, у мене є четверо дітей, один внук. А це не є дуже цікава пропонова для моїх дітей. А я думаю, що ми не повинні бути рабами, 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 рабами історії. Що ми повинні це пам'ятати. Но, що сказав Ленін? Ми пойдемо другим путем.
Дуже коротко. Перше питання щодо того, чого очікує українське суспільство від е, грузин, які працюють в українському уряді, в українській генпрокуратурі і так далі. Ну, по-перше, це вже громадяни України. По-друге, грузинського походження. По-друге, очікують від них, як і від кожних, хто працює в державній службі, професійності, патріотизму, порядності в плані, щоб не крали, щоб забезпечували результат. Ми маємо оцінювати чи політиків, чи держслужбовців за їхніми результатами, не за кількістю заяв, гарно сказаних на телебаченні, а за кількістю конкретних, чи це законів, чи постанов, чи в залежності від сфери їхньої діяльності. Тобто це один з ключових критеріїв. Тобто ми очікуємо, що вони будуть ефективно працювати на користь України. І, зокрема, закон про державну службу, який був ухвалений в першому читанні, також запрошуємо вас до поправок, бо були дуже великі дебати щодо закону про державну службу. От, ви знаєте, що зараз інше питання обговорюється, зокрема на Національній раді реформ, питання створення спеціального фонду з доплати державним чиновникам. Там прорахували це близько тисячі двохсот осіб, які працюють і в Кабінеті міністрів, і в інших е, державних інституціях, які мають забезпечити ефективну роботу державного апарату, бо зарплатою в три тисячі, п'ять тисяч гривень е, скоро не буде кому працювати. А маючи таку низьку зарплату, це штовхає багатьох людей просто брати гроші або працювати неефективно. І тому таке питання обговорюється. І я думаю, що ми маємо зняти з цієї популістської теми, що чиновники повинні там отримувати дві тисячі гривень і всі від цього радіють. Насправді для держави це катастрофа. Якщо чиновник не має достатньо гідної зарплати, значить він не буде будувати гідну державу. І це той, хто цього ще не розуміє. І ті всі, які критикували і казали, що хай в депутатів буде така зарплата, п'ять тисяч гривень це для них і так забагато, і так далі, ви повинні чітко розуміти. І тут я не говорю як на телебачення і так далі, я кажу, як є. Якщо в тебе немає заощаджень, перед тим, коли ви говорили, що ви пішли підробляти в міністерство на пару місяців, то я вам інше скажу. Зараз більшість депутатів пішли в парламент витрачати те, що вони раніше заробили. І це факт. І тут ми чітко повинні зрозуміти, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб були депутати, були чиновники, які будуть працювати, і ми з них можемо питати, а що ви зробили для держави? Чи ми хочемо, щоб вони були бідними, нещасними, і держава, відповідно, такою ж самою. Тому тут, дивіться, я абсолютно, я можу вам інше сказати.
Ми з Лілією Гриневич і з Альоною Бабак були з тими, хто а, виступали проти оподаткування пенсій. Я не голосувала за оцих п'ятнадцять відсотків, можете подивитись на сайті парламенту, тому що я вважала, що треба боротися з корупцією і знайти додаткових двісті мільйонів, а не п'ятнадцять відсотків. Це моя принципова позиція. І в олігархів так само. Щодо олігархів, мою теж принципову позицію щодо непоходу на запрошення Пінчука на ЄС і на багато інших, ви так само, напевно, що знаєте, але я не буду про це говорити. Той, хто відстежував мою діяльність останніми роками, він має відповідь на питання щодо цього. Ми так само були проти оподаткування е, більше трьох тисяч шістсот гривень пенсії, яку потім все-таки ми відміняли, науковцям і так далі. Тому я вважаю в цьому плані щодо підвищення зарплат е, всім людям. Друге питання, яке тут звучало, щодо м, виборчого законодавства. Зараз при Гройсмані створена група. Я знаю, що там активно беруть участь і комітет виборців, і ОПОРА, і різні міжнародні організації. Але навіть всередині аналітичних центрів немає одного розуміння, яка виборча модель потрібна зараз державі. Крім того, що є дискусії серед різних політичних партій всередині коаліції, тому що в залежності від рейтингів партій вони хочуть під себе вибудовувати модель виборчого законодавства на місцеві вибори. От. Але ще з реанімаційним пакетом реформ ще в червні минулого року ми починали кампанію «Перевибори за новими правилами», де серед критеріїв були прозорість е, фінансування політичних кампаній, політичних сил, відкриті списки. Зараз є ще один з законопроєктів – це державне фінансування політичних партій. Я взагалі вважаю, що ми маємо обов'язково цей закон прийняти, тому що він дасть можливість створення середовища, де з'являться справжні політичні сили, ідеологічні, не просто політичні проекти одного лідера чи однієї особи, і де решта все зрозуміло. Тому нам дуже важливо, чи змінивши законодавство, створити середовище, де будуть розвиватися і е, сильні, потужні політичні сили. Щодо тих е, законів, які були ухвалені ще минулого року, коли почав парламент після Майдану, якщо оцінювати, то, зокрема, в рамках реанімаційного пакету реформ, тоді з важкими боями вдалося ухвалити близько десяти законів. Серед тих законів був закон про прозорість державних закупівель, закон про доступ до публічної інформації, закон про відновлення довіри до судової гілки влади, закон про вищу освіту, декілька стандартизацій метрології законів були ухвалені. Щодо тих, які зараз були ухвалені в нинішньому парламенті, ті, які є позитивні зміни, які були ухвалені там в енергетичній сфері, закон про ринок газу, щодо антимонопольного комітету, закон про судову гілку влади на справедливий суд, багато чого потребують про об'єднання територіальних громад.
Зараз завершується формування плану законодавчого забезпечення реформ, де нарешті парламент по комітетам, де буде чіткий план з прописаними дедлайнами відповідальними по восьми блокам, і наступного тижня його має презентувати спікер парламенту. От. І е, останнє питання щодо е, історії. Зокрема, в Естонії, коли була сесія про Україну, дуже цікава сесія, Україна, чи є е, бажання, чи є шлях. Провокативна, я б сказала, трохи назва, оскільки давно бажання в держави є, в нас, в українців є. І одне з питань потім було під час дебатів, що ви можете сказати про ідентичність українців? І на це питання, зокрема, я запостила п'ятихвилинний цей витяг, витяг зараз в себе на Фейсбук-сторінці. У мене була книжка англійською мовою «Україна, топ двадцять п'ять статей, Україна інкогніта». І я кажу, що ідентичність України, те, що ми бачимо зараз, це Свята Софія в Києві, збудована на початку одинадцятого сторіччя, коли Москви на карті світу не було. Була Київська Русь. І це і є звідки. Тобто Україна, незважаючи на те, що ми нашій незалежності двадцять три роки, але нам як державі більше ніж тисячу років. І тут чітко треба розрізняти історичні. І коли потім до мене підійшли, сказали, ну ти розумієш, тобі треба було відповідати не на історію, тому що модератор сказав, так у вас спільна історія з Росією, ви постійно використовуєте один той самий нератив, говорячи про те, що і росіяни, і українці воюєте за Русь і так далі. Я кажу, стоп. Є питання Київської Русі і всі проекти Путіна, «Руський мір», Новоросія – це бажання вкрасти нашу історію, тому що в них немає в росіян історії. І коли говорити про модерний, модерну ідентичність українців, я б їй сказала дуже просто. Це гідність, що головне, і свобода. Це те, чого росіяни немає. В росіян є безпека і питання культу системи, культу особистості і так далі. Це те, що нас відрізняє. І саме тому в українців, сучасних українців, якщо взяти від тяглості Київської Русі зараз, у нас є гідність і свобода. Це ключові фактори для того, щоб